Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Відновили роботу усі дитсадки Прилісненської громади, які не працювали з початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриттів.
Садочок – це просто вихід, особливо для працюючих батьків. Дуже добре, що відкрили і зробили це укриття.
На Волині зросла кількість пацієнток із гінекологічною онкологією.
Процентів сімдесят-вісімдесят – це пацієнтки з задавненими стадіями хвороби.
День відкритих дверей у Луцькому центрі позашкільної освіти.
Ходжу на шиття, в'язання, авто, судно, фото та ще багато різних гуртків.
Усі п'ять дитсадків Прилісненської громади, які не працювали з початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриттів, відновили роботу, розповіла Суспільному Наталія Слупачик, начальниця гуманітарного відділу громади. Це дошкільний навчальний заклад у селі Прилісне. тридцятишестирічна місцева мешканка Ріта Юрук – мама трьох дітей. Розповідає, поки не працював дитсадок, не могла вийти на роботу, бо не було з ким залишити найменшу дворічну доньку Роману.
Садочок – це просто вихід, особливо для працюючих батьків. Дуже добре, що відкрили і зробили це укриття. Дітки мають куди з вихователями сховатися під час тривоги.
Це у нас найпростіше укриття. Раніше використовувалося як овочесховище.
Завідувачка дитсадка у Прилісному Людмила Цьопух розповідає, укриття розташоване поруч в окремому приміщенні. Тут влітку зробили ремонт, провели світло, вентиляцію, поставили столи, стільці, ліжка. Є в наявності питна вода, печиво, аптечка та інший необхідний інвентар.
Проведені всі інструктажі з вихователями, з, з усім персоналом. Дітки також вже вихователі провели бесіди, провели екскурсії в бомбосховище, розповіли, для чого це приміщення, в якому випадку вони сюди будуть йти. Дане бомбосховище розраховано на п'ятдесят місць.
Людмила Цьопух каже, у дошкільному закладі діє п'ять груп, в колективі двадцять п'ять працівників. двадцять два роки вихователем працює тут Олена Петрук. Розповідає, з початку повномасштабної війни, поки дитсадок тимчасово був закритий, усі працівники перебували на простої.
За роботою дуже скучили, діти дуже скучили один за одним. Вони приходять, один одного обіймають, бо дуже давно не бачилися. І хотіли, щоб, щоб ситуація надалі була тільки в кращу сторону, щоб була за нами перемога.
А це дитсадок у селі Нові Червища. Заклад, за словами завідувачки Сніжани Кепи, відвідує тридцять дітей, у штаті п'ятнадцять працівників. Каже, аби відновити роботу, за кілька метрів від будівлі дошкільного закладу влітку спеціально збудували нове укриття і закупили усе необхідне на випадок повітряної тривоги.
Це зведення тимчасового укриття на території садочка. Воно розраховане на вісімдесят місць. Біотуалет. Це у нас тут це за штирбочкою все.
Півтора року, як воєнні дії, і наші діти не відвідували садок. Радіємо, що садочок відкрився, і хоч трохи сумно, що на території тепер укриття, але нам треба адаптуватись до умов війни.
Вихователька Галина Яцук має двадцять п'ять років педагогічного стажу. Каже, робота в умовах повномасштабної війни має свої особливості.
Тривожність, звичайно, є, але просто трошки відключаємося на той період, що ми з дітьми весь час. Хотілося, щоб війна і закінчилася, настав на кінець вже мир в нашій країні, і те сховище нам не пригодилося.
Ремонт і будівництво укриттів в п'яти дошкільних навчальних закладах Прилісненської громади тривав з квітня цього року, каже начальниця гуманітарного відділу Наталія Слупачик. З її слів, на ці потреби з бюджету громади витратили понад два мільйони гривень. Говорить, усі укриття перед відновленням роботи дитсадків перевірила спеціальна комісія і дала дозвіл на їх використання.
Потрібно було якось продовжувати жити, а основне потрібно продовжувати навчати і виховувати дітей. Все робилося власними силами. Залучалися працівники закладів освіти, залучалися, звичайно, за бажанням батьки самі проявляли ініціативу допомагати, щоб пришвидшити оцей процес.
Наталія Слопачик каже, на території Прилісненської громади проживає близько десяти тисяч людей. Зараз дошкільні навчальні заклади відвідує сто сімдесят вісім дітей. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині зросла кількість пацієнток із гінекологічною онкологією. Про це Суспільному розповів завідувач відділення онкогінекології обласного центру онкології Іван Сінєльніков. З його слів, за перше півріччя цього року у відділенні прооперували майже пів тисячі жінок. За аналогічний період минулого року пацієнток було на сто сорок менше.
Процентів сімдесят-вісімдесят – це пацієнтки з задавненими стадіями хвороби.
Зростанню кількості онкології могли завадити регулярні профілактичні огляди, каже Іван Сінєльніков, та поспішає на чергову операцію. На операційному столі молода жінка, якій видаляють матку, розповідає онкогінекологиня Юлія Матюшко.
Звернулася із аномальними матковими кровотечами, тобто по-простому це порушення менструального циклу. Було встановлено діагноз рак тіла матки на початковій стадії, так, і, власне, зараз проводиться її оперативне лікування. Я думаю, що там все буде добре.
Жителька Луцького району Валентина Гриценя перебуває на стаціонарі в онкогінекології.
п'ятдесятитрирічна жінка каже, що регулярно проходила профілактичні огляди в лікарів, бо працює вчителькою. Її хворобу, каже жінка, вдалося виявити на першій стадії.
Болі почалися. От, ну, я не звертала уваги. Але потім сталася кровотеча, і я зразу звернулася в лікарню. Чекаємо аналізи із Києва, але прогнози ніби непогані.
Раз на рік проходити обстеження у гінеколога та ультразвукову діагностику органів малого тазу обов'язково для кожної жінки, каже Юлія Матюшко.
Якщо при обстеженні на У З Д органів малого тазу патології не виявлено, якщо по мазках цитограма без особливостей, то тоді, відповідно, що онконастороженості з приводу цієї пацієнтки її немає. Ну, але, відповідно, що якщо її щось турбує, то обстежуватися в гінеколога потрібно і частіше.
Рання діагностика онкології – це запорука успішного лікування хвороби, наголошує лікарка. З її слів, протягом останнього року у відділенні помітили тенденцію до збільшення кількості раку шийки та тіла матки.
Ми говоримо, чому ж не зверталися, чому не обстежувалися, чи чому не зважали на симптоми, які вас вже турбували протягом останніх двох, трьох, п'яти років, то зараз відповідь у пацієнтів: то був ковід, то була війна, то вони виїжджали, приїжджали.
Зі слів онкогінекологині, якщо раніше пацієнтки двадцяти-тридцятирічного віку із злоякісними станами були рідкістю, то зараз щомісяця є дві-три жінки такого віку. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Дев'ятирічна Аня Помазун прийшла на День відкритих дверей до обласного центру позашкільної освіти разом з братом і мамою. Дівчинка каже, торік тут відвідувала дев'ять гуртків.
Ходжу на шиття, в'язання, авто, судно, фото та ще багато різних гуртків. На танцях багато е, місць заробляла.
Марія Веселуха прийшла на свято з семирічним сином Давидом, який другий рік відвідує гурток у центрі.
Дитина цікавилась дуже шахами. Ми почали питати, де можна на такий гурток походити. Нам порадили. Ми вдома ніхто в шахи не граємо. Дитина дуже була зацікавлена, дуже хороший тренер шахів.
Гурток шашки, також відкритий в центрі позашкільної освіти гурток із шахів. Тобто ми розвиваємо інтелектуальні види спорту, проводимо змагання.
Серед нововведень цього року інклюзивні студії творчості, розповідає керівниця гуртка образотворчого мистецтва Алла Калиш.
Дуже багато інклюзивних дітей ну, немає де займатися навіть тою творчістю, так само, як і зі спілкування. Важко працювати з такими, я не можу набрати велику групу. Хоча, коли ми відкрили саме цю студію для інклюзії, дуже багато, дуже багато батьків телефонують і просять.
Більше двадцяти років складати моделі автомобілів дітей навчає Володимир Пивоваров, керівник гуртка «Кімнатне кордове моделювання».
Всім закладом Знайомий з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. З двохтисячного року я вже як педагог займаюся дітками. Свою справу я люблю і дітей люблю.
Гурток в'язання веде переселенка з Маріуполя Олена Ярошук. Каже, з дітьми в'яжуть різні іграшки у патріотичних кольорах.
Я люблю в'язати іграшки і якісь речі. Це зараз дуже популярно, в принципі, тому що можна в'язати різні іграшки, такі як ця.
День відкритих дверей у центрі позашкілля, де розповідають про можливості навчання і розвитку для дітей, проводять на початку кожного навчального року, говорить керівниця Оксана Філіпчук. Торік гуртки відвідувало дві тисячі двісті п'ятдесят дітей, яких навчало шістдесят педагогів.
Хотілося б відповідно і цього року набрати таку ж кількість дітей, тому що ми є обласним центром позашкільної освіти. Окрім навчання дітей, ми здійснюємо навчально-методичну координаційну роботу по цілій області. Щороку ми, звичайно, відкриваємо нові напрямки. Минулого року ми відкрили напрям мікросвіту, а цього року ми відкриваємо напрям новий макросвіту. Ми будемо вивчати астрономію, маємо надсучасний телескоп. Наш заклад працює в очному режимі, ми маємо найпростіше укриття.
Під час заходу на майданчику розмістили скриньку для збору грошей на дрони для військових, розповів керівник гуртка Ярослав Мамчич.
Центр також долучається до збору коштів для З С У. Зокрема, ми там придбали вже кілька автомобілів і будемо надалі збирати.
Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вишивальна толока відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Усі охочі могли прийти вишити серветку, розповіла Суспільному ініціаторка заходу майстриня Ольга Янчук. Каже, до вишивальної толоки її спонукала потреба наших військових у медичних турнікетах. Аби назбирати на це гроші, вирішила залучити людей, які не можуть долучитися фінансово, але можуть вишивати серветки.
Я можу за допомогою своїх друзів реалізувати ці, ці серветки і обміняти кошти на донати для волонтерського центру «Марлох» у Ковелі, який займається саме от закупівлею тактичної медицини. Моя мета – це двісті серветок. сто серветок з буквою Є і сто серветок з буквою Ї. Тобто це вийде сто пар серветок. Одна пара коштує так, як коштує медичний турнікет. Один медичний турнікет коштує п'ятсот сімдесят гривень. Тобто одна серветка коштує двісті вісімдесят п'ять гривень.
На вишивальну толоку у Луцьк приїхала з Ковеля Тетяна Тимощук. Розповідає, працює упродовж дня, адже вишивання має благодійну мету.
Навчили на місці, вже учили, бо я, ну так, хрестиком щось трошки вміла вишивати, хочеться чим побільше <laughs> вишити, щоб дійсно ці серветки е, принесли користь.
Дизайн серветок розробила сама, каже майстриня Ольга Янчук. З її слів, на полотні з коноплі і льону розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів вишивали жовтими нитками традиційні шви, зобразили букви «Є» і «Ї», бо вони є лише в українському алфавіті.
Ось це у нас ретязь, Такі дуже схожі на ланцюжок. Оце у нас солов'їні вічка, така навіть назва така, що прям хочеться вишивати через одну назву. І, звичайно, рахункова гладь, качалочка.
Ольга Янчук розповідає, від квітня зі знайомими вишила сімдесят пар серветок, ще залишилося тридцять, аби втілити благодійний задум. Зі слів майстрині, матеріали надавали безплатно.
Наша бібліотека завжди активна в волонтерських різних ініціативах, і кікімори, і сітки, і різні, різні ідеї, які приходять до нас, які мають можливість допомогти воїнам Зе Се У, ми використовуємо.
Зі слів керівниці бібліотеки Алли Єфремової, вишивальна толока розпочалася в десятій ранку і тривала упродовж семи годин. Кількості учасників не рахували. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Князь обов'язково ходив у походи на чолі своєї банди рекетерів. Ой, пробачте, хороброї дружини.
Препарує минуле
Що ми знаємо про половців?
та занурюється у сиву давнину,
Як кияни можуть вигнати володаря всієї Русі? Про Ольгу ходило дуже багато пліток.
щоб відновити історичну правду.
Цей лист – ніщо інше, як фейк дев'ятнадцятого століття. Тут точно є якась загадка.
Історія з братами Капрановими.
Спробуємо почати з самого початку. Поїхали!
У будні об одинадцятій на місцевих каналах суспільного мовлення.